Про фінанси, друзі, про те, що відбувається в фінансовій системі України, як вона пройшла 2023 рік, яке зовнішнє фінансування очікується в майбутньому, що буде з курсом гривні, що буде з кредитуванням. Про все це ми хочемо поговорити з економістом, доктором економічних наук, заступником голови Ради Національного банку України Василем Фурманом. Пане Василю, спершу ваша загальна оцінка, як наша фінансова система пройшла 2023 рік, завдяки чому вдалося його пройти відносно стабільно?
Почну з крайнього питання. Завдяки чому? Завдяки тим реформам, які були проведені перед війною, тобто перед великою війною. От ті 8 років, які ми жили і проводили активні реформи на банківському ринку, дали нам можливість надійно тримати фінансову оборону. І я пам'ятаю перший день Великої війни, пам'ятаю ті рішення, які прийняв Національний банк України, і вони, щоб ви розуміли, вони вже приймалися ще до 9 ранку. А 24.02.22 року, тобто до 9 ранку приймалися рішення правління там щодо обмежень на валютному ринку, так далі. Але ми розуміємо, що наскільки вони були правильними на той час, і завдяки тим рішенням, багатьом іншим рішенням нам вдалося зберегти макроекономічну, фінансову та валютну стабільність. Ви подивіться, будь ласка, як в минулому році, ну, як на мене, наша українська економіка показала гарні показники і по економічному зростанню. В принципі, ну, наскільки я розумію, що воно буде в цьому році більше 5%. Інфляція у нас там близько 5%. Це при тому, що ще інфляція на початок 2023 року була там близько 27%. А золотовалютні резерви Національного банку України, вони сягають на сьогодні більше ніж 40 мільярдів доларів. Тому в цілому, повертаючись до вашого тепер питання щодо банківської системи, ми працюємо стабільно, контрольовано, прибутково. А далі ми працюємо 24/7. Ми зберігаємо кошти фізичних та юридичних осіб. Ми бачимо, як збільшуються залишки коштів і юридичних, і фізичних осіб в банківській системі. Вони за ці там майже 2 роки війни збільшилися більше ніж на 600 мільярдів гривнів. Це величезний рівень довіри до банків, і ми дуже дякуємо нашим клієнтам. Банки активно приймають участь в державних програмах щодо кредитування. Перш за все, це програма 579 чи єОселя. І якщо ми вже, наприклад, можемо говорити про цей рік, ну, в принципі, тренд почався ще з минулого року, з другого півріччя, ми бачимо, що банки також і активно починають кредитувати бізнес і населення без участі в державних програмах. Тобто це також величезний плюс.
Про зовнішню економічну допомогу, фінансову допомогу, вона в минулому році була достатньо значною. В цьому році НБУ прогнозував 38 мільярдів доларів за базовим сценарієм. Чи змінилася ця сума? Скільки нам потрібно?
Дефіцит державного бюджету України складає 37 мільярдів доларів. І дійсно, за базовим сценарієм Національного банку України в цьому році планово ми маємо отримати близько 38 мільярдів доларів. Національний банк, до речі, в кінці цього місяця буде оновлювати свої макропрогнози. Ну, він це робить щоквартально. Ну і, зокрема, в тому числі щодо зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Тому <clears throat> я думаю, що, ну, знову ж таки, ми вже чули постійні заяви і з боку Національного банку, і з керівництва по різних напрямках, ми все рівно залишаємося, ну, на своєму базовому сценарії 38 мільярдів доларів. Ми дуже розраховуємо на нашу на зовнішню міжнародну фінансову допомогу, тому що оті всі показники, <clears throat> коли ми говоримо про банківську діяльність, про збережену макроекономічну, фінансову стабільність, стабільність української гривні, до речі, теж дуже вагоме досягнення. Ну, я думаю, що ми поговоримо під час нашої програми. Ми маємо в тому числі і завдяки зовнішній міжнародній фінансовій допомозі. Ми дякуємо нашим міжнародним партнерам. В минулому році ми отримали 43 мільярди доларів, близько 43 мільярдів доларів. А в 2022 році ми отримали 32 мільярди доларів. І незважаючи на те, що ну, ми бачимо, як важко вирішується питання, що в Євросоюзі щодо голосування нам пакету фінансової допомоги в обсязі 50 мільярдів євро, чи в США, ну, там загальний пакет і військова фінансова допомога там більше ніж 60 мільярдів доларів, а якщо ми говоримо про фінансову допомогу, то там вона в межах, ну, десь до 12 мільярдів доларів, ну, в тому числі. Тому я надіюся, що ці питання вони будуть успішно вирішені. І ми бачимо, ну, наприклад, я вчора читаю там Політико, що це провідне видання Євросоюзу. Вони заявляють про те, що Євросоюз там проголосує протягом найближчих тижнів.
Володимир Зеленський зустрічався в Давосі з Ентоні Блінкеном та Джейком Салліваном, і від цих зустрічей, так і від багатьох інших, ми очікуємо прогресу в продовженні зовнішньої економічної підтримки України. Водночас дехто з експертів каже, що в 24-му не варто очікувати такого рівня підтримки, який був минулого року. Чи варті уваги такі прогнози?
Дивіться, дійсно, міжнародна фінансова підтримка, якщо ми говоримо про абсолютні цифри, то вона буде, ну, в цьому році планово трохи меншою, ніж, наприклад, там в минулому році. Ми перед цим говорили з вами, що в минулому році було близько 43 мільярдів, в цьому році планово там близько 38 мільярдів доларів. Чи може, до речі, питання, ця цифра бути більшою? Може. Зрозуміло, що є ризики, що вона в якійсь мірі може бути і меншою.
І чи є в нашого там уряду план Б? Ну є, ми вже неодноразово чули від Мінфіну про те, що в них є план Б. Але базовий сценарій – це те, що ми отримуємо 38 мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги в цьому році. Це за базовим сценарієм Національного банку України. І сьогодні все для цього робиться. Крім того, що ви сказали, там Салліван, тобто чи там інші говорять про підтримку. Наприклад, президент США цієї ночі, ну у нас ніч, у них день, проводив нараду там з лідерами фракцій парламенту двох палат. Тобто щодо України, щодо там інших країн, про наслідки недопомоги. Тобто, бо це дійсно важливе геополітичне питання, якщо ми говоримо про допомогу нашій державі. Тобто, і сьогодні гроші, фінанси – це зброя. І ця зброя для нас в фінансовому плані надзвичайно важлива. От якщо дивитись на український бюджет в цілому, <clears throat> він, ну, витратна частина, вона десь складає 3,3 трильйона гривнів. Із них 1,8 трильйона гривнів – це дохідна частина. І от дефіцит – це оці 1,5 трильйона, нам треба зовнішня міжнародна фінансова допомога. А українська армія, військово-промисловий комплекс, зарплата військовослужбовцям ми фінансуємо коштом платників українських податків. Це фізичні або юридичні особи, плюс залучення на внутрішньому ринку, це ОВДП, облігації внутрішньої державної позики чи військові облігації, тобто оце ці кошти. Міжнародна фінансова допомога – це все, що, ну, наприклад, там, це зарплати бюджетникам, пенсіонерам, фінансування освіти, медицини, наприклад. І зрозуміло, що нам ці кошти на сьогодні, ну, дуже важливі, всі це розуміють. І я надіюсь, ну, мій прогноз як експерта, це моя особиста думка, в цьому році ми зможемо отримати фінансування. Дуже важливе питання – це 25-й рік, це наступний рік, тому що там ця цифра ще буде зменшуватися. Тобто, і ну, ми вже чули, наприклад, в Давосі <clears throat> ну, ті чи інші заяви про те, що нам потрібно десь знайти там 10-15 мільярдів доларів, ну, якщо ми говоримо про наступний рік, тобто для фінансування бюджету. Але я думаю, що ми зможемо і те питання вирішити. Дуже важливо, що ми ці питання вже на сьогодні задаємо. І, ну, по-перше, по-друге, мені подобається, що США дуже сьогодні, скажімо так, торпедують питання вирішення щодо заморожених активів Російської Федерації, щоб вони пішли На відбудову нашої держави, на фінансування нашої держави. Це дуже важливе питання. І я дуже хотів би, знову ж таки, от мій прогноз, щоб в цьому році це питання вирішилося на користь України.
Ну, це була б дуже крута історія, якби це питання вирішилось. Що мені особисто подобається в цьому всьому, що ми на початку 24-го року говоримо про 25-й.
Так.
В країні, які б в 22-му прогнозували 2-3 дні. Оце, мені здається, найголовніша новина, насправді, в цій розмові, і дай Боже, щоб далі було не гірше, а тільки краще, хоча, звісно, з точки зору макрофінансової допомоги 25-й може виявитися складнішим, ніж 24-й, в цьому складно з вами не погодитися. Про речі більш локальні пропоную зараз поговорити. От у грудні минулого вже року купівля валюти українцями сягнула максимуму за 11 років. Скільки тоді українці скупили, чому так активно, що це був за сплеск і чи він вже знизився?
Дякую за важливе запитання. Дивіться, на початку жовтня Національний банк України перейшов до нової валютно-курсової політики, до гнучкого курсоутворення, і ми заявили про те, що у нас не буде вже там фіксованого курсу. Ми також Нацбанк заявив про те, що гривня може коливатися в ту чи іншу сторону. І зараз ми це, по суті, от уже там іде третій місяць після зміни валютно-курсової політики, ми вже це і спостерігаємо просто, що, наприклад, там жовтень до кінця листопада гривня укріплювалась, далі ми бачимо, що з листопада кінця, тобто грудень, початок, можливо, навіть січня, тобто перші дні, тобто гривня послаблювалась. А зараз гривня стабілізувалась, тобто, ну, ми це спостерігаємо, які фактори впливали на послаблення. Перше, це значні бюджетні видатки грудня, ну і взагалі кінця минулого року. Частина коштів, так чи інакше, от, люди отримують зарплати, і вони в якійсь мірі частину цих коштів витрачають, купуючи долар, тобто так перестраховується. А другий фактор, який це впливав, я думаю, що цей негативний фонд, особливо в кінці минулого року, пов'язаний з зовнішнім фінансуванням нашої держави. І, скажімо так, він, ну, можливо, і мали люди деякі рацію, але ще раз повторюю, і під час нашої передачі ми говоримо, що базовий сценарій, ми отримуємо кошти і за кордоном, і в Україні всі розуміють, наскільки це для України важливо. Деякі фактори, ну, наприклад, щоб ви розуміли, навіть такі, він незначний, він не істотно впливав, але наявність готівкового долара у зв'язку з святами, які були в кінці минулого року в США, просто у нас був незначний дефіцит долару. Зараз його немає, це треба сказати просто, але да, от він був просто не у всіх обмінниках чи не у всіх банках був готівковий долар, хоча проблем, тобто наш банк же там приймав дуже багато валютних пом'якшень в кінці минулого року, тобто і дозволив банкам більше продавати готівкового долару. Тому Зараз можу констатувати про те, що ті фактори, вони були тимчасовими, вони не були фундаментальними, вони вже майже вичерпали свою дію. Ситуація на валютному ринку є стабільною, контрольованою. Тобто я скажу так просто, що валютний ринок повернувся до, скажімо так, сезонних коливань, те, що ми спостерігали до Великої війни.
Угу.
І зазвичай у нас в зимній період гривня частково послаблювалась. Весна, літо, там, початок осені ми бачили, як гривня посилювалась. Тобто з великою ймовірністю можна також говорити, що ми переходимо до подібних коливань, які в нас були до Великої війни. Чи може гривня посилюватися в умовах війни? Ну, на мою думку особисто, так, може.
Хтось із ваших колег, пане Василю, зауважив, що чим більше обмежень знімає Нацбанк, тим от за цим чинником видно, що покращується ситуація в економіці. Ми за минулий рік бачили кілька знижень облікової ставки. Що буде з нею в наступному?
В цьому році.
Ну, вже в цьому, так, в поточному.
Да, я розумію. Дивіться, базовий сценарій Національного банку, він жовтневий сценарій, ну, в жовтні Національний банк тоді робив прогнози на цей рік. Він говорив, що облікова ставка прогнозно залишиться в цих межах, які є зараз, тобто 15%. Але я хотів би вам сказати, наприклад, дні минулого року просто, там також були прогнози, я пам'ятаю початок року, і потім і квітневі прогнози, тобто минулого року, тобто де говорили про рівень облікової ставки по факту десь мався бути, ну, прогнозно тоді десь на рівні там 19-18%. По факту сьогодні ми маємо облікову ставку, в грудні Національний банк її зменшив, ну, до 15%. При тому, що на початок 2023 року там було 25, тобто на 10 відсоткових пунктів за минулий рік Нацбанк зменшив облікову ставку. Тому дуже багато буде, от відповідаючи на ваше питання, якою буде облікова ставка, чи буде зменшувати, чи не буде зменшувати Національний банк України її, дуже буде багато залежати від дуже багатьох факторів, ну, зокрема, знову ж таки, те ж саме міжнародне фінансування. Коли Нацбанк робить прогнози, він зазначав про те, що ритмічність та величина надходження міжнародної фінансової допомоги, тобто, щоб в тих межах, яких, ну, от, умовно, ми говоримо з вами, там 37-38 мільярдів доларів, щоб вона надходила. Другий фактор, наприклад, це безпековий фактор, фактор війни. Коли вона закінчиться, чим швидше вона закінчиться, тим краще для всіх. Тому є ще інші фактори, тобто яким буде врожай, тобто яким буде український експорт. До речі, ну, от буквально на днях вийшла колонка голови Національного банку України, який говорить про виклики цього року. І він говорить, якщо ми говоримо, ну, я коротко, просто він говорить про 5 викликів. Це макрофінансова стабільність, другий виклик – це лібералізація ринку, третій виклик – це фінансова стабільність і розвиток кредитування, четвертий виклик – це бюджет, скажімо так, і програма МВФ, тобто фінансування бюджету, і П'ятий виклик – це санкційний тиск на нашого ворога. Тобто, ну, ці всі, скажімо так, виклики, вони стосуються в цілому економіки, навіть і санкційний тиск на ворога, на Російську Федерацію, тому що, зрозуміло, чим більше будуть санкції, чим ефективніше, навіть якісніше вони будуть працювати, тим менше в них буде грошей і менше буде коштів на війну і на фінансування військово-промислового комплексу чи інших бюджетних видатків.
Скажіть, будь ласка, пане Василю, таку річ. От ми з вами говоримо ніби про позитивні достатньо речі, які відбуваються в економіці. Водночас громадянин, він же орієнтується на що? Він орієнтується на стели там з пальним, наприклад, чи він орієнтується на ціни на продукти. Ціни на продукти зростають, і от це виражається, зокрема, виявляється в тому, що от наші слухачі в студійний Вайбер просто зараз пишуть, що ну, люди, ви просто брешете, де ви берете такі дані, обурюються просто люди. Оцей розрив, звідки він береться, як його пояснити?
Дивіться, <clears throat> що брешете. Я беру цифри, ну, наприклад, підемо щодо інфляції. У нас є Державна служба статистики, яка нам щомісячно дає показники інфляції в нашій державі. І інфляція розраховується на підставі 400 видів товарів та послуг. 400. Тобто от вона там береться сумарно за рік, і зрозуміло, що йдуть відповідні розрахунки. Це не, от знаєте, от інколи там я чую, це там середня температура по палаті, це не середня температура по палаті, це, ну, скажімо так, всі методики розрахунку інфляції – це зарубіжні методики, це не українська методика, ну і так далі. Надзвичайно важливо це брати навіть не середньорічну інфляцію, тобто, а, наприклад, от інфляція, наприклад, от Нацбанк, от, давайте інфляція за минулий рік це там 5%. Це грудень, беруться, наприклад, ціни грудня 23-го року, ціни, і грудня 24-го року, наприклад. Тобто, і порівнюються не середньорічну інфляцію, бо середньорічна інфляція, наприклад, в нашій державі там більше, ніж 12%, але там йшло коливання, розумієте, наприклад, на один товар ціна може протягом року змінюватися дуже значно, дуже значно, ту чи іншу сторону. Тепер, що повернусь до інфляції і до показників інфляції. Ну, у мене вже є інфляція по як змінилися ціни з грудня минулого року по грудень грудня 23 по грудень 24 року. У мене я Аналіз залишив там на робочому столі, зараз знаходжусь в іншому місті, але до того веду просто, що є інфляція по листопад. От я б хотів би просто, але вони не істотно будуть відрізнятися. Тобто листопад 23 року, листопад 24 року, тобто за рік, за 12 місяців. Так от, на м'ясо і м'ясопродукти ціни зросли на 13%, на молоко на 9%, на яйця мінус 22%, тобто зменшення на 22%, на олію зменшення на 13%, овочі зменшення на мінус 8, ну, 8%, цукор мінус 4%, алкогольні напої 10%. Наприклад, на електроенергію, а в минулому році, ну, 24-му там було найбільше зростання, якщо пам'ятаєте, там на 70%. Транспорт зріс на 7%, освіта там на 12%, одяг зменшився на 7%. Тобто, ще раз повторюю, я назвав основні, а їх там 400 груп товарів. І тому у нас, от якщо 400 груп товарів та послуг порівняти грудень до грудня, то ми побачимо інфляцію на рівні, ну, 5%, те, що є. Це перше. Друге, це не тільки в Україні, а і в багатьох країнах, ну практично у всіх країнах, населення зазвичай дуже реагує на ціни, коли вони збільшуються, коли вони зменшуються, вони не реагують, тобто, на це. Тому, ну, да, є. Тобто,
Ну і тут, наскільки я розумію, що залежить від того, яку групу товарів споживає конкретна людина.
Так, це правда. І зазвичай, коли говорять про інфляцію, що інфляція б'є по найбільш незахищених верствах населення. Да, тобто це так. І тому для нас, от як для Національного банку, надзвичайно є важливою це забезпечення макроекономічної стабільності, фінансової стабільності, валютної стабільності. Коли ми маємо цю стабільність, ми будемо мати дуже, ну, невисоку інфляцію. Ну, от в Україні там за минулий рік через 5%, це дуже гарний показник. До речі, у Російській Федерації інфляція там 7,5%. В Туреччині інфляція там на рівні 50%, дуже висока інфляція. В Аргентині там більше ніж 100%.
Що з кредитуванням буде? У нас достатньо низька закредитованість, пишуть експерти. Чи зростатиме вона в наступному році? Ну, в поточному, знову ж таки.
Ну, да, дійсно, я згоден з експертами, що в нас невисокий рівень, якщо брати кредитування до ВВП, тобто він десь на рівні там 15% просто, це дуже невисокий рівень, і хотілося, щоб цей показник був, ну, такі країни, як у нас, ну, мовно, в Польщі, то це десь на рівні 40-50% ВВП, співвідношення кредитування до ВВП. Тому нам потрібно збільшувати кредитування. За прогнозами Національного банку України, кредитування в цьому році десь зросте в середньому на 10%. При тому, що є різні оцінки банків щодо кредитування, і, наприклад, я можу сказати, що от я спілкувався з деякими державними банками, По напрямку кредитування населення вони кажуть, у нас дуже амбіційні цілі, там ми хочемо зрости там на 80% по різних програмам, там малий середній бізнес, там іпотека, автокредитування, там кеш-кредитування, наприклад. Це гарна амбіція, наприклад, у них. Ну, в основному державні банки дійсно зараз дуже, дуже, дуже активні. Тобто середні банки, там дуже багато залежить від стратегії того чи іншого банку. Але от десь всі позитивно налаштовані на кредитування, тобто, ну, в цьому році, тому що минулий рік, 22-й рік, тобто кредитування в нашій державі розвивалося в основному за рахунок державних програм 579, ЄОселя там і так далі.
Я так розумію, що оскільки про що б ми не говорили, все так чи інакше впирається в зовнішню економічну допомогу, то можемо порівняти, що ми поки що підключені до такого собі апарату штучного дихання економічного, фінансового. І наша задача якомога потужніше рухатися до того, щоб цей апарат ставав нам непотрібним. Ну і, звісно, це нам принесе завершення бойових дій на нашу користь, перемога України, це нам принесуть потужні санкції, це нам принесе повернення російських активів заморожених, вливання їх в нашу економіку. Ну і, звісно ж, будемо час від часу повертатися до цієї теми, аналізувати і зовнішню макрофінансову допомогу, і те, що у нас всередині економіки діється, аби зрозуміти, теж буде той момент, в якому році він настане, коли ця зовнішня допомога, цей апарат штучного економічного дихання нам стане непотрібним. У цій програмі сьогодні зранку ми спілкувалися з економістом, доктором економічних наук, заступником голови Ради НБУ Василем Фурманом.